На арабською її ім'я означає «блискуча», що кілька десятиліть вона підтверджує своєю видатною кар'єрою. Заха – перша жінка, яка отримала Пріцкерівську премію, найвищу нагороду для архітектора. Її творіння на грані формотворення і законів геометрії. Вони сповнені спотворених ліній, химерних перспектив і динаміки. Складно повірити, що таке в принципі можливо. Рем Колхас, теоретик деконструктивізму і вчитель Хадід, назвав її планетою на власній орбіті. Серед багатьох гучних проєктів Захи був реалізований ще один. 25 вересня цього року в Києві, недалеко від Волгоградського проспекту, відкрився бізнес-центр «Домініон Товер». Він сконструйований в яскраво вираженому авангардному стилі від семи зрушених відносно один одного поверхів. Чергова перемога Хадід над законами логіки і простору. Ми зібрали найцікавіші висловлювання архітектора про життя і мистецтво. Один про архітектуру. Я не думаю, що архітектура – це лише будівля чи просто огорожа, вона должна збуджувати вас, щоб заспокоїти, щоб змусити думати. Архітектура – це як людина має себе в просторі, а мода – це як ви маєте об'єкт на людині. 2. Про ідею та її втілення. В один прекрасний момент я подивилася на плани великих забудов і зрозуміла, що вони виглядають дуже масивними і громісткими. І подумала, що якщо зробити їх у формі пагорба о пагорба, ці міські забудови не будуть такими важкими. Тоді я стала працювати з ландшафтом і топографією через плавне текучі лінії, які надають будівлі такий вигляд, немов воно зроблено із жидкости. Потрібні були роки на те, щоб перевести саме словосполучення «жидкое пространство» в ідею, а ідею в будівлю. 3. Про прогрес. Радикально змінилося розуміння топології. Раніше думали, архітектура завжди прив'язана до землі, пов'язана з гравітацією, тому вона повинна бути приземленою. Все було зав'язано на виробництві, повинно було залишатися плоским, одноманітним, нескінченний конвеєр. Ось це і змінилося, современне здання буквально зливається з землею, відсутній всякий зазор між ідеєю і її виробничим втіленням. 4. Про 3D-моделювання. Це дозволяє робити предмети в одиничному екземплярі з мінімальними витратами. Будівлі так робити не можна, тому що вони вимагають інженерної проєктування, но думаю, це теж питання часу. 5. Про результати. Ніколи не дозволяю собі розкіш думати, я зробила це. 6. Про викладання. Неможливо навчити архітектурі, можна тільки надихнути людей. 7. Про матеріал. Приємне в бетоні те, що він виглядає незавершеним. 8. Про красу. Я не проектую красиві будівлі, я не люблю їх, мені подобається архітектура.
Трохи необроблена, життєва проста. 9 про успіх. Єдиний рецепт успіху – це працювати, не покладаючи рук, що я і роблю от уже багато років. 10 про партнерство. Дипломатія – не мій коник, я не збираюся бути слухняним партнером. 11 про порядок. Не можу працювати, коли навколо мене багато речей. Заходячи в офіс, я завжди змушую прибиратися. 12 про українські та супрематизм. Російські мали більший вплив на мої ранні роботи. Роботи супрематистів начебто Малевича або Лисицького виглядають як твори мистецтва, тому що в них не вказано масштаб. Але в ту секунду, коли він з'являється, це архітектура. 13 про Київ. Київ – одне з найдивовижніших міст світу, красивий і дуже просторий. Там всі вулиці в 3 рази довше звичайних і більше разів у 8. В Москві чудове метро, ідея зробити палаци для народу унікальна, сталінська архітектура, звичайно, дивна, але дуже цікава. 14 про Ірак. Це дивовижна частина світу, де люди неймовірно щедрі і гостинні, але залишаються незрозумілими. Те, що там зараз відбувається, багато в чому пов'язано з нерівністю в розподілі матеріальних благ між багатими і бідними. Думаю, їм потрібні по-справжньому сильні лідери, які змогли б структурувати процеси. 15 про моду. Мода біжить наввипередки з архітектурою. Вона так само моментально запам'ятовує настрій часу. Правда, там інші терміни роботи. Потрібно створювати по 4 або 8 колекцій на рік. 16 про призначення. Я весь час працюю, і у мене немає ні сім'ї, ні дітей, але у мене інша мета. Все моє життя було невпинною боротьбою за те, щоб втілити свої ідеї в бетоні. 17 про характер. Думаю, у мене все вийшло тому, що люди просто не знали, як себе зі мною вести. Я була божевільна, часом зла і дратівлива, але наполеглива, наполеглива і наполеглива. 18 про простір. Коли я заходжу в чиюсь квартиру, то часто дивуюся, чому так мало думають про різні способи використання простору. 19 про експерименти. Я завжди цінувала тих, хто любить експериментувати з матеріалами і пропорціями. 20 про фемінізм. Я феміністка в тому сенсі, що вірю. Жінки розумні, здібні і цілеустремленні. Я вірю в обдарованість жінки, її силу і незалежність, но мені не подобається, коли мене називають архітектором жінкою, тому що я завжди вважала, що важливо не те, що я жінка, а те, що я архітектор. 21 про плани. Добре було б зробити проект на рівні міського простору в цілому. Не відповідатися з позиції мегаломана, а спробувати організувати цілий сектор согласно какой-то однієї ідеї. 22 про будинок мрії. Дом своєї мрії я зможу дозволити собі тільки на заході кар'єри і життя. Я хотіла б бачити його біля моря, у ньому будуть великі трансформуються простору імного світла.